Привіт, малята! Впізнали мене? Так, я пожежник. Моя професія дуже важлива, і сьогодні я вас із нею познайомлю. Пожежниками можуть бути лише здорові, сильні і витривалі. Тож пропоную разом порухатись і виконати розминку.
Пожежники сміливі, завжди на посту, врятують всіх миттєво, допоможуть коту. Дзвоник пролунав, вони вже мчать на машині з сиреною, вогонь здолать. Вогняна безпека — це важливо знати. Вогняна безпека, треба пам'ятати. Разом з пожежником будемо співати. Правила безпеки час настав вивчати. Свічки запалили, пильнуймо завжди. Інструкції слухай, щоб не стало біди. Сірники і вогонь, не іграшки все. Ти будь обережним, пам'ятай про це. Вогняна безпека — це важливо знати. Вогняна безпека, треба пам'ятати. Разом з пожежником будемо співати. Правила безпеки час настав вивчати. Як побачиш дим, 101 дзвони, сміливим будь, від вогню відійди. Пожежники прийдуть, всіх врятують враз. Вогняна безпека — це для нас наказ.
Малята, поки ми з вами рухались, надійшов виклик, що трапилась пожежа. Вогонь поповз ковдрою. Потім вогонь став підніматись вгору по меблях. Сусіди побачили пожежу і зателефонували 101 101. Пожежники отримали сигнал біди і швидко збираються в дорогу, накачують у машину воду. Заведемо мотор машини.
Помчали машини до місця пожежі. Поповзли шланги. Пожежники сміливо пішли у вогонь. Пожежники гасили вогонь швидко, як могли. Злякано заметушився вогонь і кинувся тікати від води. Нарешті загасили пожежу. Ми перемогли вогонь. І наостанок уважно послухайте цінні поради, яких неодмінно треба дотримуватись. До побачення, малята!
Привіт! Я Лола. Сьогодні я розповім, що робити під час пожежі. Кожен малюк і кожен школяр має знати напевно і точно, як діяти правильно і куди йти, щоб себе і близьких від вогню вберегти. Перше правило – це спокій. Паніку ти не здіймай. В страху до шафи не ховайся, а з будівлі вибігай. Із будинку ти рятуйся, до землі пригнись, маля, і до виходу швиденько ти біжи, рятуй життя. Друге правило – тривога. Сам пожежу не гаси. Краще розкажи дорослим і так собі допоможи. Правило 3 – телефонний дзвінок. Уважно засвой цей важливий урок. Рятувальникам швидко ти подзвони, адресу пожежі чітко вкажи. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.